Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі VIATEC, і сьогодні я вам покажу, як додавати до Hik-Partner Pro обладнання, як його моніторити та що ви як інсталятор від цього отримаєте. Сьогодні ми розберемо цей процес на прикладі невеличкої схеми з використанням смарт-керованого комутатора від компанії Hikvision та камерки теж від компанії Hikvision. Чому я рекомендую саме використовувати смарт-керовані комутатори? Тому що вони вам дозволяють отримати не просто статус ваших пристроїв онлайн чи офлайн. Ці комутатори також будують топологію вашої всієї системи, вони відображають всі камери, реєстратори, всі підключені пристрої до вашої мережі у вас в мобільному застосунку або на веб-порталі. І ви віддалено з будь-якої точки в будь-який момент можете подивитись на цю топологію, побачити, що з вашими пристроями відбувається, тому що там також відображається інформація онлайн пристрій чи офлайн, на якому порту він підключений і що вам потрібно робити, ви вже будете знати. Вам не потрібно шукати по великих таблицях підключені комутації вашого об'єкту. Ви одразу бачите, який пристрій, де він встановлений, до якого порта підключений ваша камера або реєстратор, і ви вже знаєте, куди вам потрібно їхати та що приблизно з цим робити. Для того, щоб додати обладнання до Hik-Partner Pro, потрібно зайти у мобільний застосунок та перш за все у вкладочку «Сайт» та створити свій проект. Натискаємо Add Site, вводимо ім'я, яке вам підходить, у нас це буде тест відео, та натискаємо ОК. У нас створився наш проект, тепер ми сюди зможемо додавати наше обладнання. Перше ми додамо наш комутатор, натискаємо Add Device, і у нас є два варіанти, як можна додати обладнання. Перший варіант, самий простий, це вбудований інструмент SADP. Те саме, що є на десктоп-версіях, тепер доступно в мобільному застосунку Hik-Partner Pro. Цей SADP, він сканує вашу локальну мережу, до якої підключений ваш телефон, та знаходить усі пристрої Hikvision, які там є доступні. Звідси ви зможете одразу клацнути по пристрої, ввести його пароль і додати до вашого проєкту. Але зазначаю, що для цього у вашій мережі має бути точка доступу Wi-Fi, щоб ваш телефон міг до неї підключитись та отримати доступ до локальної мережі. Без цього не вийде так додати. Другий варіант – це, як було до цього завжди, це сканування QR-коду. Тобто ви натискаєте сканування QR-коду, за допомогою камери наводите на наліпку, яка знаходиться знизу вашого комутатора, та додаєте до вашого проєкту обладнання. Зараз ми зробимо за допомогою SADP, натискаємо на наш комутатор. Нам потрібно ввести правильні паролі до нашого обладнання, вони підтягнуться як в статусі онлайн. Тут одразу ми можемо передивитись відео з нашої камери, тобто, щоб зрозуміти, що це за камера стоїть, та побачити інформацію про наш комутатор. Натискаємо кнопочку «Далі», обираємо пристрій, який ми хочемо додати до нашої хмари, ОК. Та у нас відбувається процес додавання. Це може зайняти декілька секунд, потрібно почекати.
Наші пристрої успішно додано, ми натискаємо кнопочку «Завершити», та в нашому проєкті одразу з мобільної версії застосунку відображається наша топологія. Тут у нас відображається наш комутатор, який підключений до нашого маршрутизатора, тобто виходу у інтернет одразу, та нижче показується, що у нас є підключена наша IP-камера. Одразу звідси по кліку на неї ми можемо перейти у жировий перегляд. Тут нам потрібно, як і в Hik-Connect, ввести пароль шифрування, який ми вводили при активації платформи доступу. Звідси одразу ж у нас доступний архів, якщо у нас була вставлена SD-карточка, або якщо це реєстратор, то так само, як і у Hik-Connect, ми можемо подивитись відеоархів по декільком камерам. При натисканні на комутатор у нас відображається загальна інформація про нього, тобто його моделька, інформація про його IP-адрес та бюджет PoE одразу показується. Якщо натиснути на бюджет PoE, у нас відкривається більш детальна інформація, тобто у нас показано, які у нас Ethernet-порти зайняті, їх завантаженість, що туди підключено. Як ми бачимо, на перший Ethernet-порт у нас підключена камерка, на другому це наш ноутбук. І також тут є в куточку інформація про аларми, тобто загальна інформація, є в нас якісь помилки на цьому пристрої чи немає. При виборі порту, наприклад, порту, де у нас підключена камера, у нас є дві додаткові функції. Це перезавантаження порту. Якщо ми бачимо, що у нас там, наприклад, камера зависла або немає з нею зв'язку, ми можемо спробувати її ребутнути. Цей інструмент вирішує по практиці більше 70% проблем, які можуть статись на об'єкті. І також ми можемо запустити Extended Mode, тобто у нас пояс живлення буде передаватись на відстань не 100 метрів, а 200. При ідеальних умовах можна досягти і 300 метрів, але при цьому швидкість передачі даних у нас зменшується на 10 мегабіт. У чому тут перевага серед керованих комутаторів над некерованими комутаторами? Це у тому, що на некерованих комутаторах у більшості з них перехід у режим Extended Mode, тобто передачі на 200 плюс метрів живлення PoE, воно супроводжується з тим, що весь комутатор переходить у цей режим і всі порти знижують швидкість передачі даних на 10 мегабіт. Тому якщо у вас до комутатора підключено не тільки відеонагляд, а, наприклад, якісь точки доступу або ваш ноутбук, то ви також постраждаєте від цього, тому що ваша швидкість передачі даних заріжеться. Також у нас тут доступна інформація про пристрій, якщо натиснути на знак запитання, тут розшифровуються всі іконки, тобто яка іконка за що відповідає, це Ethernet-порт, оптичне підключення, PoE підключення, щось не так з портом та їх завантаженість. І також при натисканні на ось це сонечко збоку в нас є доступ до перезавантаження, віддаленого перезавантаження пристрою через Hik-Partner Pro. Якщо повернутися назад до топології, у нас тут над кожним пристроєм є такі три точечки, на які ми можемо нажати.
І нам відкривається функціонал нашої хмари, тобто ми можемо змінити IP-адресу, можемо скинути пристрій на заводський, якщо ми знаходимося в локальній мережі з ним, можемо його перезавантажити, скинути пароль і змінити його назву у топології. Якщо у нас їх багато і вони однотипні, це дуже важко розрізняти, де знаходиться там камера, яка називається DS2CD1043, і таких у вас 40 штук. Краще змінювати ці назви, які будуть вам просто підказувати, де вони саме знаходяться фізично на об'єкті. І так само з нашою камерою ми можемо натиснути на три цятки, і у нас відкриється можливість одразу перейти в живий перегляд або одразу в архів, і те саме змінити IP-адрес, скинути на заводський, змінити пароль і так далі. Що ще цікавого можна додати, це те, що у камері є така вкладочка, як додаткові налаштування. При переході у неї у нас відкривається аналог її веб-сторінки, тобто у нас є доступні системні налаштування, мережеві налаштування, налаштування відео, аудіо, зображення. І також, що немало важливо, у нас є доступ до налаштування базових подій. Наприклад, ми можемо налаштувати ту саму детекцію руху, використовуючи мобільний телефон, без необхідності їхати на об'єкт, тримати при собі ноутбук, підключатись, заходити на веб-сторінку. Ми можемо це зробити віддалено, взагалі сидячи десь у кав'ярні. І так само ми можемо налаштувати і виключення, і якісь смарт-події по типу перетину лінії, вторгнення в область і там Face Detection, наприклад, як ця камера у нас підтримує. І давайте тепер подивимось, як це виглядає на веб-порталі Hik-Partner Pro. По суті, весь функціонал, що є у мобільному застосунку, він також доступний і на веб-порталі, просто що це у вигляді такого для десктопу. Заходимо на hikpartner.com, заходимо на наш кабінет, переходимо у вкладку «Сайти, девайси». У нас тут відображається наш списочок, ось наш проект. Тут одразу показує, які у нас пристрої туди додані, що у нас є пристрій відеонагляду і мережевий якийсь пристрій. Заходимо в проект. У вигляді такої таблички нам відображається список нашого обладнання. Тут йде їх назва, серійний номер одразу нам показується, версія прошивки та їх статус. Як бачите, тут у нас є коробочка про Health Monitoring. При додаванні обладнання до вашого кабінету вам буде пропонуватись активувати тріальну версію на 30 днів моніторингу здоров'я вашого обладнання. Що це дає? Система аналізує все обладнання у вашого кабінету, тобто ви можете там видаляти якісь пристрої з цього моніторингу, можете додавати. І вона вам підказує, що з пристроями можна робити. Наприклад, оновити прошивку, бо вона вийшла новіша, чи ваш пристрій отримав якусь помилку, там вихід із ладу жорсткого диску на реєстраторі, або камера вийшла офлайн, чи SD-карточка вмерла. І ви це все можете моніторити віддалено і дізнаватись про ці проблеми швидше, ніж про них дізнається ваш Кінцевий користувач. Також тут є функція і можливість оновлювати прошивку віддалено. Ви обираєте пристрій, натискаєте Upgrade Device. Якщо у вас доступна прошивка є офіційно, у вас вона накатиться. Або ви можете просто її скачати на ваш десктоп та завантажити вручну. Також, якщо ви хочете отримати доступ до, наприклад, налаштувань відеокамери або реєстратора, натискаєте на її ім'я, у вас відкривається детальна інформація про цей пристрій. Натискаєте на ось цю кнопочку Remote Configuration, у вас відкриється ось таке віконце, де потрібно вказати пароль від цього пристрою. Натискаєте ОК, і у вас відкриється аналог веб-сторінки цієї камерки, саме сторінки конфігурації цього пристрою. І нам відкривається вкладка конфігурації нашої камери, тобто тут є доступи до мережевих налаштувань, до налаштувань відео та аудіо, зображень, також налаштування подій цієї камери і вкладка обслуговування та безпека, де у нас є можливість віддаленого оновлення прошивки за допомогою файлу. Тобто, якщо ми хочемо оновити на якусь конкретну версію або, наприклад, понизити навпаки версію прошивки, ми можемо це зробити віддалено з нашого комп'ютера. І якщо ми хочемо подивитись на топологію нашого проєкту з саме веб-порталу, ми так само заходимо в наш проєкт, у нас тут є кнопочка «Подивитись топологію», ми на неї натискаємо, і на веб-порталі вона виглядає наступним чином. Тобто пристрої, які підсвічені чорним кольором, це ті, які у нас є додані до Hik-Partner Pro нашого кабінету. Якщо тут знаходяться камери, які просто блікло-сірі, це значить, що вони відображаються в нашій топології, але вони не додані до нашого проєкту, тобто ми не можемо отримати до них прямого доступу. Нам потрібно перед тим, як отримати доступ до цього пристрою, його додати, тобто ввести пароль, провести всю ту маніпуляцію, яку ми з вами робили на самому початку. І так само тут відображаються пристрої, які перенавантажені, з ними щось сталося, втрачено з ними зв'язок. По натисканню на ось ці три точечки ми можемо звернути нашу топологію, тобто якщо вона надто велика, у нас там більше 50 пристроїв, вона виглядає досить масивно. І при таких топологіях можна просто її звертати для більш компактного перегляду. І не забуваємо, що при скануванні та додаванні нового обладнання до нашого кабінету, тобто те, яке обладнання, яке ще не було до цього додано до Hik-Partner Pro взагалі, нам начисляються наші бонусні бали як для інсталятора, які ми можемо обміняти у бонусному магазині цієї платформи. Як це робити? Дивіться відео на нашому YouTube каналі. А на цьому у мене все. Тепер ви знаєте, як додавати ваші пристрої до Hik-Partner Pro, дивитись топологію, працювати з ними, моніторити їх стан та отримувати свої бали інсталятора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па!